Мене звати Юлія Васюк, я уродженка села Бондурівка Чечельницького району Вінницької області. Провела там все своє дитинство, там моя батьківщина, там залишилась моя рідня. Сьогодні ми готували дуже цікаву страву, вона називається печінка. Страва не відображає продуктів, з яких вона приготовлена, тому що печінка називається не від слова печень, від продукту, а власне від способу приготування, тому що це м'ясо, яке приготовлено в печі. Ця страва має два компоненти. Перший – це, так би мовити, подушка, яка може бути з декількох видів страв. Це можуть бути деруни, це може бути пончики з горохом, це можуть бути бабка з макаронів. Власне, в кого, як в регіонах, яких прийнято готувати. А зверху викладається печене в печі м'ясо. Це може бути курка, це може бути гуска, качка, свинина, яловичина, хто що має на стіл, те і ставить. Ми сьогодні готували печінку з дерунами. Ми взяли м'ясо свинини, його потрібно нарізати великими шматками. Це є принципово, тому що воно тоді смачніше, соковитіше. Потім потрібно його посолити, поперчити зверху, обмакнути в чесничок, який розведений водою, і потім це все покласти в спеціальну ємність для запікання. Додати туди можна перчику горошком, лаврового листя, приправ за смаком, може бути коріандр, може бути червоний перець, як хто любить, як хто бажає. Обов'язково потрібно додати туди цибульку між шарами м'яса, тоді м'ясо буде запашніше і соковитіше. Накрити ємність і відправити в піч. Для приготування подушки ми натираємо картоплю, робимо з неї деруни.
Обжарюємо дерунчики наші. По приготуванню печінки ми додаємо в готові деруни трошечки часнику, поливаємо бульйоном з жирком з печінки і відправляємо на десять хвилин до печі, щоб вони там промліли, щоб гарно пропиталися, набралися аромату. Після того ми викладаємо нашу подушечку з дерунів і зверху вже викладаємо готове м'ясо, власне, печінку. Тому їжте, насолоджуйтеся.